Чому у вас не буде пенсії? У 70-х роках, коли була створена пенсійна система, на 100 робітників припадало 20 пенсіонерів. І тому пенсійна система, солідарна пенсійна система працювала успішно, тому що 20 пенсіонерів – це небагато. І 100 робітників сплачували податок, в 70-х роках працювали всі офіційно, це було взагалі не накладно для пенсійного фонду. Зараз, у 2023 році, ситуація змінилася. На 100 робітників припадає, увага, 120 пенсіонерів. Тому зараз пенсії малі і у вас їх також не буде. Крім того, ці 100 робітників в більшості працюють неофіційно, тобто не сплачують ніяких податків у пенсійний фонд. Крім того, дуже багато робочої сили виїхало за кордон, що також не впливає позитивно на пенсійний фонд. Та й взагалі дефіцит пенсійного фонду за 2022 рік понад 220 мільярдів гривень. Тобто, очевидно, що пенсії скоро взагалі не будуть такими, як є, не те, щоб очікувати, що в майбутньому щось зміниться. І така проблема не тільки в нас. Я знаю, що ви скажете, що крадуть, що депутати, що корупція. Насправді, в Європі на пенсію люди виходять у віці 65, 67, 70 років. Тобто в Україні у нас ще інколи можна вийти на пенсію навіть у віці 60 років. В Європі вже такої халяви немає. І насправді в Європі так само мало робітників. Я думаю, ви знаєте, що в Європі починають створювати сім'ю приблизно у віці 35 років. Тобто там теж мала народжуваність і кількість пенсіонерів велика. Тому єдине рішення – це самому собі формувати пенсію. Всі європейці вже давно не розраховують на державну пенсію. Всі європейці вже давно накопичують собі на неї самі. І як в Україні навчитися накопичувати, тому що справа саме у відсутності вміння накопичувати. Будь-хто з вас, хто дивиться це відео, може навчитися відкладати якусь частину грошей. Просто вас цього не навчили, бо ваші батьки – це покоління тих людей, які привикли, що пенсія буде велика від держави. І тому вам не передали фінансову культуру. В Європі діти знають, що треба самому собі відкладати кошти на майбутнє. В Україні діти знають, що треба добре вчитися, щоб потім піти на роботу, щоб був стаж і буде пенсія. Тобто в нас зовсім різне виховання. Змінюйте себе, і тоді зміниться ваше життя. Надійтеся тільки на себе. Як створити хорошу пенсію в Україні, я розповідаю в моєму телеграм-каналі. Долучайтеся, інформація безкоштовна. Всім гарного дня, слава Україні!